До психологічної та технологічної підготовки «Готуйсь» 1 листопада на Прикарпатті стартує реєстрація майбутніх випускників на пробне тестування. Для цього варто зареєструватися на офіційному сайті Івано-Франківського центру оцінювання якості освіти, а ще підготувати паспорт, свідоцтво про народження та ідентифікаційний код. Експерти радять майбутнім учасникам обирати ті предмети, які необхідні для вступу у вищі навчальні заклади України. Головна мета – ознайомити майбутніх студентів з процедурою проведення та типами завдань.
Ніякий репетитор не зробить йому генеральної репетиції. Ніякий репетитор. Репетитор може з ним говорити про зміст. Про зміст. Він може, але що буде на пункті тестування? Приведіть зараз, ну, не знаю, візьміть зараз якогось чоловіка, який ніколи не чув про тестування, і заведіть його в аудиторію. Він може бути золотим. Але я вам гарантую, що він тест на 200 балів не напише.
Абітурієнти зможуть самостійно обрати місце проходження пробного тестування. Це будуть центри та міста обласного підпорядкування. А от саме тестування відбудеться 23 та 30 березня і коштуватиме 84 гривні плюс ймовірна інфляційна складова.